А зараз перед від'їздом я трошки відзніму і покажу вам наш апартмент, в якому ми мешкали. Ось така доволі простора кімната. Тут диван, стіл, телевізор, кондиціонер, такий кухонний відділ. Тут є у нас чайник, кавоварка, плита, тобто все, навіть посудомийна машина, мікрохвильовка, весь набір посуду, тобто все, коротше, все є, все те, що треба, все, що має бути. Така ще здорова шафа і санвузол з душовою. Теж такий просторий, все добре, все працює, гаряча вода є, ну, все добре. І те, що таке, як мені попалось на очі, те, що важливе, ще є вогнегасник. Тобто все в порядку. І головна сама фішка нашого цього всього апартменту — це балкон з такими вікна, двері, ось рост, і з видом на гори. Тобто це сама основна фішка, за якою ми заказали цей номер. Просто дуже круто. Дуже уютно, класно і неймовірний вид.
У мене оси нападають.
<laughs> Оси нападають?
Да.
Так, да. Єдиний мінус, що тут є, це нам зранку на балконі заважають сидіти і пити каву і насолоджуватися цим видом, це оси, які тут щось нападають на нашу їжу і на нас. Ну, а вид ви бачите самі. Дуже круто, рекомендуємо. Назву цих апартаментів десь тут напишу. Дякую.